Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу знову вам показати новий рецепт з бринзою болгарською Dobrogea. Сир, який ми будемо використовувати, це справжня болгарська бринза, зроблена по класичному рецепті Болгарії, бринза від торгової марки Dobrogea. Особливо бринза популярна в болгарських країнах, зокрема в Болгарії, але наша українська кухня має багато рецептів страв з цим чудовим молочним продуктом. Наступна страва – яскравий та смачний, відомий багатьом грецький салат. Насправді салатів з бринзою існує дуже багато, і всі вони надзвичайно поживні та смачні. Наш салат буде доволі простим, він буде містити бринзу, томати чері, цибулю, листя зеленого салату та оливків. А приправимо все це оливки маслом та кунжутом, можна додати спеції та сіль за смаком. Отак і апетитно грецький салат готовий. Ось подивіться, який у нас гарний получився грецький салат. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.